Всі були поранені в один день. Але різні напрямки. З старшим то я був в одному окопі, тоді в мене було кульове, сквозне, старшого трохи, і молодший отримав середню контузію, получив. Я військовий, я маю це перетерпіти, винести, але сама велика заслуга це нашої мами, нашої, моєї дружини, що троє, яка от пішло з хати. Зумовилися, що можемо якусь точку собі назначаємо. На хвилин 20 пообнімалися. Оця зустріч. На війні, вам зразу сказав, дуже важко бути батьком. Особливо перші місяці дуже важко я це переносив, бо знаю, що пройшов обстріл, тому це саме. Я не знаю, що там є з дитиною, що сталося, що не сталося. Зараз може легше, зараз є більше комунікації, більше зв'язку. А на початках то в нас було дуже складно, навіть нормальних рацій не було на той час.